Друзі, привіт! Сьогоднішні наші фрази допоможуть нам вільно розповідати про наш день загалом, про розпорядок нашого дня, куди ми їдемо, коли ми встаємо, як лягати спати і все, що ми робимо протягом дня. У нас сьогодні буде дуже корисні фрази. І перша фраза "My alarm goes off at seven". Або можна сказати at seven o'clock. Мій будильник дзвонить о сьомій. Так само, як і в українській мові. Ми можемо просто сказати "мій будильник дзвонить о сьомій", так, а можна і додати о сьомій годині. Те ж саме і в англійській мові. Можна просто сказати at seven, а можна сказати at seven o'clock. Але така фраза у нас, друзі, так, ми її маємо знати. My alarm goes off. Goes off, так, це мається на увазі, у нас ми кажемо дзвонить, а у них ніби спрацьовує якийсь механізм go іти, off, ніби відходить, да, відходить якийсь, грубо кажучи, механізм. My alarm goes off at seven. І ось, друзі, не знаючи такої фрази, ми, відповідно, вже першу таку фразу, коли ми хочемо сказати, що коли дзвонить будильник, так, ми, не знаючи такої фрази, не зможемо це сказати українською мовою. Далі, to wake up і to get up. Яка, друзі, різниця, якщо ви знаєте ці слова? To wake up – це прокидатися, так? Ми можемо прокинутись о сьомій, а потім ще три години лежати в ліжку, так, а потім, тільки потім get up. Тобто to wake up – це саме прокидатися, коли ми відкриваємо очі, так? А to get up – це просто вже більше вставати, так, з ліжка. To make the bed. Make – да, робити, the bed – ліжко, ліжко. Застеляти ліжко, робити ліжко, з англійської мови застеляти ліжко. Далі to get dressed. To get dressed. Одягатися. Друзі, коли ми просто кажемо, да, коли ми розповідаємо про свій е, день, ми кажемо, я прокидаюсь зазвичай о сьомій годині. Там, мій, мій будильник зазвичай дзвенить о сьомій годині, але я там потім ще три години у ліжку, а потім я встаю, потім я застеляю ліжко і потім я вдягаюся. От щоб, щоб, щоб сказати вдягатися, нам потрібна з вами така фраза, як to get dressed. Це одягатися. А от, друзі, коли ми, коли ми хочемо сказати, що щось надягати, це буде to put on. Так? Я в англійській мові to put on. Це в нас буде надягати щось, так? Що ти робиш? I am putting on a jacket. Я надягаю курточку, так? I'm putting on a jacket. А щось знімати, якийсь одяг, це буде take off. Take off. Це буде знімати. А саме просто одягатися, це буде get dressed. Так? Get dressed. Далі to wash your face. У нас вмивати обличчя. І тут, друзі, бачите, у нас зараз буде your face, your teeth, your hair. Чому у нас тут your? Коли у нас в мене було відео А про артиклі в англійській мові я казав, що в англійській мові є у нас іменник, і перед іменником зазвичай має бути якийсь визначник, який має якось давати якесь певне визначення цьому іменнику. Ну так, влаштована англійська мова. Так, це можуть бути або артиклі, або можуть бути займенники, або інші визначники. І відповідно в англійській мові, щоб не казати якесь конкретне обличчя, так, або якесь обличчя, що в нас роблять артиклі, там артикль A або артикль The, то ми кажемо в англійській мові все, що стосується нашого тіла, то ми одразу будемо і казати my hand, my hair, my face. Тому ми кажемо to wash your face. Так, usually I get up at seven o'clock, then I wash my face. А потім я вмиваю своє обличчя. I brush my teeth. Я чищу свої зуби. Для нас звучить, можливо, трошки дивно, так? Я чищу свої зуби. Що значить, а чиї ще зуби можна чистити, так? <laughs> Якщо не свої. А для них навпаки, якщо ви тут нічого не скажете, якщо ви не скажете to brush you, I brush my teeth, то це буде означати тоді, а чиї, а чиї ж ти чистиш, так? От, навпаки для них буде. Далі у нас to brush або comb your hair. To brush, друзі, це у нас розчісувати обличчя, <laughs> розчісувати обличчя, розчісувати волосся щіткою, так? А to comb your hair – це розчісувати волосся гребінцем. To brush your hair – розчісувати щіткою, to comb your hair – гребінцем. Друзі, це у нас є слово comb, воно пишеться comb, да? А воно читається comb. Є у нас це слово comb, так, я поміняю. Є у нас comb. Транскрипція буде ось така. Comb. Ця остання буква не читається, так, і це буде comb. Так само comb це буде просто, якщо іменник, якщо ми скажемо a comb, це у нас буде гребінець. Відповідно, якщо ми кажемо to comb your, my hair, to comb це буде розчісувати гребінцем, to brush це буде щіткою. To take a shower або bath. Так само багато людей не знає, як сказати, як приймати ванну. Так, приймати ванну, зразу починається, е, якісь, шукаємо якісь слова. To take, так, це брати, грубо кажучи, і ми кажемо брати що? Або душ, або ванну. І буває, для нас теж може звучати дивно, ми через це нам буває важко запам'ятовувати, але чим більше ми будемо використовувати цю фразу, так, тим для нас вона буде більш природніше звучати. Мається на увазі приймати, да, от, а українською мовою що означає приймати ванну? Як це приймати? Саме якщо просто ми, ми, ми не задумуємося над словами, так? Приймати, приймати якісь пігулки можна, приймати якісь ліки, ще щось приймати, да, якщо б якийсь іноземець вчив нашу мову, а тут і ванну приймати, куди її приймати? Так? <laughs> Тому не, не так вже і все дивно в іншій мові, так само ми просто деколи не звертаємо увагу на свою рідну мову, тому що а, ці всі фрази, ми, вони настільки для нас а, природні, так, наскільки ми до них звикли, що ми не не задумуємося про них. А коли ми вивчаємо іншу мову, нам здається, ой, що тут таке, брати, брати душ, брати ванну, ну, от у них так, у нас приймати, а у них брати, ну, ні, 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 однаково. <laughs> Так? To take a shower і to take a bath. Так, приймати душ або ванну. Далі, to wash your hair. Так само, бачите, мити волосся, мити голову, так, to wash your hair. Не чиєсь волосся в англійській мові, так, ми не будемо вживати артиклі, а мається на увазі, якщо ми можемо сказати про своє тіло, ми використовуємо, значить, займенник your. To, ну, в даному випадку my, так, to, to wash my hair. To, to wash your hair – мити волосся, мити голову. І сушити волосся – to dry your hair. Dry – це сушити, так? To dry так само your hair. Друзі, рухаємося далі. To put on makeup – наносити макіяж. Makeup – макіяж, так? To shave – голитися. To drink або have tea or coffee – пити чай або каву. Тут, друзі, деколи виникає питання, чому drink, а коли have можна використовувати як drink, так і have. Різниці немає. Ми можемо сказати I'm having coffee. Я зараз п'ю каву, так? Можна сказати I'm drinking coffee. Я п'ю зараз каву. І відповідно ми можемо використовувати every morning I drink tea. Або можемо сказати every morning I have tea. Різниці ніякої не буде в англійській мові. Є слово так просто пити, а є слово мати, і вони часто використовують так, да, в означенні, що вони ось якби п'ють. Просто мають. Я зараз маю каву. Ось така от, такий момент. Далі у нас to pack your lunch, спакувати обід. Так, хто бере на, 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 на роботу обід, можемо використовувати таку фразу, як to pack your lunch. Далі шістнадцяте. To cook або make. Є у нас to cook або make. Тут, друзі, так само cook. Слово означає готувати, воно більш таке трошки ну, формальне, да? А make означає, ну, робити. Да? Відповідно, ми кажемо to cook або make можна використовувати або cook, або make. І далі ми кажемо, що ми робимо. Так, breakfast, lunch або dinner. Ми, готу, ми готуємо сніданок, обід або вечерю. І сімнадцяте так само у нас є to have або to eat. Да? Тобто ми бачимо, що у нас тут було to drink, так, або to have. А тут у нас to have або to eat. Так само можемо, бачите, використовувати дієслово to have замість того, коли ми хочемо сказати to drink, або замість того, коли ми хочемо сказати to eat. Тобто ми не в англійській мові ми можемо не обов'язково нам казати їсти, пити, ми можемо просто використовувати з вами ось це дієслово to have. Ми кажемо to have breakfast. Так, не вистачає однієї букви. To have breakfast. Або сказати to have lunch, або сказати to have dinner. Але це не означає, що ми теж не можемо використовувати дієслово eat. Можна сказати to eat breakfast, to eat lunch, to eat dinner. Так і так, друзі. Але тим не менш, все-таки найчастіше використовується ось це слово have. Так?
Ну, частіше використовується to have breakfast. Далі to set the table. Це сервірувати на стіл, так, коли ми з вами приносимо прибори, тарілки, це називається сервірувати, to set the table англійською. А to clear the table – це коли ми з вами вже поїли, так, поснідали, повечеряли і коли вже ми прибираємо зі столу, це англійською мовою це to clear the table, розчищати, да? To clear the table, прибирати зі столу. Далі у нас to leave the house, виходити з дому. Саме слово по собі to leave означає покидати, да? Але воно в даному випадку означає просто виходити з дому. Тобто, якщо ви хочете когось запитати, а скільки ти виходиш з дому, так, то можна не знайти це слово, якщо шукати саме виходити. От в англійській мові це слово покидати. When do you leave? When do you usually leave the house? Так? To leave. Далі to take the bus. Брати, так, знову ж таки, брати у нас автобус, це їхати на автобусі. To drive. Наприклад, ми можемо сказати to take the bus to work. Так, usually I take the bus to work. Я зазвичай їду на, на роботу на автобусі. I take the bus to work. Або можна сказати I drive to work. Я їду на авто, так, на, сам за кермом. I drive to work. Або можна сказати to bike. To bike – це якби їхати на велосипеді. Так само є у нас е, така фраза, як to ride a bike. Так, to ride a bike – це більше кататися на велосипеді, їхати верхом на велосипеді. Саме слово ride так означає, слово ride може бути to ride a horse, їхати верхи, так, на, на коні to ride a horse, так само to ride a bike, їхати на велосипеді, але ж ми можемо просто сказати з вами to bike. To bike to work, їхати на роботу на велосипеді. Друзі, рухаємося далі. To call a friend – подзвонити другу. To do homework – виконувати домашнє завдання. To read a book – читати книжку. To play the guitar, piano, video games – грати на гітарі, фортепіано або просто грати у відеоігри, так? To listen to music – слухати музику. Пам'ятаємо, що використовуємо завжди з прийменником to в англійській мові. To listen to music. To take out the trash – виносити сміття. To water the plants – поливати рослину, так? Ми знаємо просто, що саме по собі, як іменник, слово water означає вода, але якщо ми використовуємо його як дієслово, так, to water – це означає поливати. To water the plants – поливати рослини. To play with your kids – грати зі своїми дітьми. To mow the lawn – косити газон. Це, ця фраза може бути трошки важкою, так, для, для вимови. To mow. Так, давайте напишемо транскрипцію. У нас є слово mow – косити. Транскрипція, друзі, ось така. Mow, to mow. І the lawn, у нас є слово lawn.
Транскрипція, так у нас довге О, lawn, так? У нас виходить to mow the lawn. To mow the lawn, косити газон. To run errand – це зробити деякі справи. Коли, наприклад, ви не хочете точно казати, що ви будете робити, до вас телефонує друг, і ви кажете, мені потрібно там піти по справах, піти по справах, зробити деякі справи, якісь, да, можливо, піти в магазин, заїхати ще кудись, комусь щось віддати, докупити. А це англійською to run errands. To go out, hang out with friends. Гуляти з друзями. To go out with friends – це зазвичай піти в якийсь заклад, так, десь пообідати, повечеряти з друзями. А to hang out with the friends – це просто погуляти з друзями. Далі наступні дві фрази to drop off at і to pick up from. сорок четверта, сорок п'ята. Ці фрази будуть корисні батькам, які завжди кудись відвозять, підвозять своїх дітей. І щоб сказати, мені потрібно там підвести свою доньку, сина на плавання, на гімнастику, на шахи, на танці, так, то ми маємо використовувати ось ці фрази. Коли ми кажемо to drop off at, це означає кудись підвести, десь, тобто висадити, так? Дослівно означає I need to drop off my daughter at gymnastics, at swimming. Мені потрібно підвести свою доньку, так, відвести її, грубо кажучи, да, ми ще сказали, мені треба відвести її на танці, на, на плавання. А to pick up from – це вже забрати звідти, так? I need to pick up my daughter from gymnastics. I need to pick up my daughter from swimming. Оце, друзі, дві таких фрази. Далі to give a ride to. To give a ride to дослівно означає когось підвозити, а оце більше як послуга якась, так? Це не коли ми підвозимо наших там близьких, дітей, звідкись ми їх звідти, да, забираємо, і кожен це наша рутина. А коли це якась така а, дія, так, одна, яка не повторюється з дня в день, просто хтось нас попросив, це як послуга якась, це буде to give a ride to, когось підвозити. Далі у нас є to go out for coffee dinner. To go out for coffee dinner. Ми кажемо піти на каву, піти повечеряти, да, куди в якийсь заклад. Англійською мовою можна сказати to go out for coffee. Піти на каву, to go out for dinner, піти на вечерю, так? Далі to go to the gym, ходити в спортзал. І у нас є такі дві останні фрази, друзі. To go to bed і to go to sleep. Яка між ним, між ними різниця? To go to bed, ми означаємо, що ми знаємо, що bed – це ліжко, так, ми кажемо to go to bed. Це так само, як ми починали з фраз, коли ми казали to wake up і to get up. To wake up означає, що ми відкрились, що, від, що ми не відкрились, <laughs> що ми відкрили очі, що ми прокинулись, але ми можемо ще бути в ліжку і вже вставати через три години, так, це буде to get up. Так само і тут, якщо ми кажемо to go to bed, це йти лягати спати, але ми можемо ще читати книжку, сидіти в телефоні, а саме коли ми вже кажемо to go to sleep, це означає, що більше вже засинати, так, прям лягати спати, вже, ну от дійсно, <laughs> лягати спати, це go to sleep. Ось, друзі, це в нас були такі п'ятдесят корисних, дуже вживаних фраз, які ми використовуємо кожен день, і вони, ці всі фрази, нам дуже потрібні. Продовжуйте дивитися мої уроки. Вам бажаю всього самого найкращого. До побачення.